The 9,000
На екстреному засіданні РБ ООН США, Франція та Велика Британія осудили Руанду за підтримку повстанців. Ті не припиняють наступати на сході ДР Конго й уже заявили про захоплення Гоми, столиці провінції Північне Ківу, де мешкає близько мільйона осіб. Повідомляють, що внаслідок бойових дій за останні кілька днів у регіоні загинуло 13 міжнародних миротворців та іноземних солдатів. Наступ веде угруповання М23. У січні воно швидко просунулося у багатих на корисні копалини східних прикордонних районах ДР Конго, що може покласти початок регіональній війні.
Напади М23 на миротворців за підтримки руандійської армії необхідно негайно припинити.
M23 attacks on peacekeepers with support from the RDF must stop immediately.
The United States will consider all the tools at its disposal in order to hold accountable those responsible for sustaining armed conflict.
США використовують усі інструменти, які є в їхньому розпорядженні, щоб притягнути до відповідальності винних у підтримці збройного конфлікту.
Руанда звинувачення в підтримці М23 відкидає.
The current crisis could have been averted had the DRC government demonstrated a genuine commitment to peace.
Нинішній кризі можна було б запобігти, якби уряд Конго продемонстрував справжню відданість миру.
Після 3 років активного наступу повстанці М23 тепер контролюють більше конголезької території, ніж будь-коли раніше. Загалом конфлікт триває з 90-х років минулого століття. Водночас тисячі людей змушені залишити свій дім.
Молю, щоб М23 зазнали поразки та залишили Гому. Проклятий той, хто порушує кордони сусіда. Ми багато страждали, живучи життям переселенців. Ми втекли від війни, пострілів та бомб, й ось ми тут. Ми не знаємо, куди втікати, ми не маємо ні даху, ні місця, де переночувати. Ми на вулиці.
Рух М23 складається здебільшого з етнічних тутсі, які відкололися від конголезької армії більш як 10 років тому. На тлі наступу повстанців ДР Конго розірвала всі дипломатичні відносини з Руандою.